Друзі, вітаємо вас на каналі Церкви Преображення. Сьогодні ми продовжуємо говорити з нашою церквою на тему недільної проповіді, а саме про молитву у тяжкі часи.
Так само, друзі, і ми. Господь знає, як проводити людей в труднощах. Він може провести і нас, коли ми звертаємось до Нього.
Якщо ви ще не бачили проповідь, то запрошую вас подивитись її за посиланням у описі цього відео та також ділитись своїми думками. Чи були у вас такі моменти, коли вам було тяжко молитись?
О, хороше питання.
Я думаю, з початку війни не було такого моменту, коли було тяжко молитись.
Да, звичайно, були, буває періодично.
Ну так, звісно, були. Складні обставини у нас у всіх зараз.
Ну, напевно, тяжко молитися, коли багато турбот дуже, коли в тебе немає, можливо, часу на це, справи одне за одними, і ти забуваєш взагалі, що хто дає тобі сили, щоб це все вирішувати.
Розкажи, будь ласка, чи були в тебе такі періоди, коли тобі було тяжко молитись, і як ти пройшов це?
Е, так, були. Це, мабуть, не знаю, на початку війни і взагалі в панічні такі моменти життя, коли я в паніці не знаю, що робити, і мені тяжко звертатися до Бога, бо іноді здається, що, що він може зробити, але коли я сідаю і обдумую якесь питання або ситуацію, то розумію, що лише він може допомогти. І... Але в ці моменти складно молитись, так. Було, було таке.
Перше, що згадується, це час війни. Було дуже надзвичайно важко підібрати які-небудь слова. І а, цікаво те, що Бог мені відкрив, що молитвою можуть бути сльози.
Коли почалася війна, ти не знав, що буде завтра і взагалі, чи настане завтрашній день, і така молитва була не конкретна, скажімо так. Але ж, дякуючи Богу, він вивів з цього стану, тому що він залишається вірних в своїх обітницях. І ми пройшли цей, цей час, і молитва – це взагалі спілкування з ним. І коли йде монолог, то Богу це не цікаво, а коли йде діалог, то для Бога це нормальний стан, коли діти його спілкуються з ним.
Я розуміла, що Бог втішає мене, просто чуючи мої сльози. І це, ну, дуже допомагало мені пройти увесь цей шлях.
Молитва – це діалог з Богом. І замість того, щоб іти до Бога і з ним говорити про цю проблему, починаєш, ага, кому я можу позвонити, що я можу зробити. Це залежить від проблеми. Буває така реакція. Буває така образа, що ти не хочеш ні з людьми говорити, ні з Богом. Но потім час проходить, і ти починаєш говорити про це з Богом. Якось останнім часом я Богу відкривала свої переживання, це з приводу здоров'я.
Е, був дуже довгий час, дуже довгий шлях, я йому відкривала бажання, і він дав відповідь. Я дуже вдячна за цю відповідь. Вона складна, але оскільки я дуже довго молилась про це і відкривала перед Богом своє бажання, я тоді цю його важку відповідь приймаю і хочу по ній жити.
Так а я кожен раз говорю, а мене потім не показують. То навіщо це? <laughs>
Жора, Жора, в тебе є можливість, давай. Правильні, правильні відповіді тільки треба, пожалуйста, Жора.
Да, такі моменти були, це дуже буває складно, але ти е, маєш себе дисциплінувати в цьому. Е, тому що іноді е, ми все одно дещо робимо, е, ну, навіть буває таке, що і читати Біблію, да, ну, скажеш, ну, нема настрою, чи нема натхнення, чи нема бажання, але от тут якраз має включатися це таке поняття, як дисципліна. Дисципліна у всьому, в молитві, в читанні слова.
Е, що має включати щоденна молитва, за що ти молишся щодня?
Е, ну, в даній ситуації, м, сьогодні в проповіді говорили, е, вс- нас турбує наша країна, наше здоров'я, здоров'я наших рідних. Е, е, Ми м- повинні молитися кожен день за нашу країну, за Збройні Сили України, дякувати е, за ту жертовність, яку вони несуть.
В першу чергу я дякую Богу. А, ну, звичайно, і прошу Бога про захист, тому що я працюю з дітками, я відповідальна за них кожного разу, під час сирени, звичайно.
Е, Звичайно, я молюся за Україну, за мир, за захист наших е, воїнів і потіху для сімей, які втратили.
Молюсь про те, щоб ну, не мати, не мати тієї ненависті, щоб вона не озлоблювала серце наше. Того, що багато звірств, багато, багато взагалі жахів війни, які є. Бо війна – це жахливо в будь-якому е, стані.
Е, вдячність Богові за те, що ми живі, за те, що є люди, які нас захищають. І, звичайно, просити, щоб ми жили надалі і зберіг нашу країну.
Я молюся за своїх дітей, щоб вони мали віру, тому що, я розумію, це найцінніше зараз серед всіх втрат.
Подякувати за те, що ця ніч пройшла спокійно, попросити благословення на наступний день, і ти розумієш, що Бог тебе чує.
Ні, ну взагалі це питання сім'ї першочергове, тому що зараз ми на відстані, і це в мене, ну, сама така першочергова, це за мою дружину, моїх дітей. І друге, це те, що якби, як Господь мене направить далі, тому що так як ми всі зараз проходимо час невизначеності, наприклад, В принципі, це нормально для віруючої людини жити в такому якби, е, настрої, що як прожити сьогоднішній день, завтрашній день він якось буде складений Богом, але все одно, щоб хоч мати якийсь такий тренд чи напрямок, куди ми будемо далі, далі рухатись.
І третій напрямок – Боже керівництво для нашої сім'ї. Тому що ми повернулися в Київ і бачимо, що є дуже багато потреб служити і зрозуміти, де саме хоче нас Господь.
За рідних, близьких, за здоров'я, за те, що Бог оберігав кожен день, благословляв всі плани і так далі. За ситуацію в нас в Україні з війною, щоб закінчилась війна.
За країну, за родину, за близьких людей і за те, що Бог дає можливість спілкуватися з ним.
Чого ви найбільше просите у своїх молитвах у Бога?
Ну, взагалі-то, як багатодітний батько, я прошу благословення нам на своїх дітей.
Молюсь за те, щоб Бог давав мудрості і давав розуміння його видіння, його волі і так далі.
Чого ти наразі просиш у Бога найбільше?
Е, клас. Ну, давай я тоді дам правильну відповідь. Як в дев'яностому псалмі Мойсей казав, навчи нас мудро дні свої прожити. От. Тобто, що кожен день, коли ми проживаємо, ми е, отримували у всьому якийсь е, певною мірою навик або якийсь досвід, який нам відкриває Бог з кожного дня, з кожної ситуації, який би нам допомагав далі, далі жити.
Молюсь про серце своєї родини, відносини до цього всього.
Чого ти просиш зараз Бога найбільше?
А, ну, цього, що я сказав перед цим, звичайно ж, і якоїсь втішення, і бачення майбутнього, мудрості на майбутнє.
Бути більш слухняна йому.
Миру.
Про перемогу, звичайно, України.
Амінь. Друзі, дякуємо вам за те, що ви дивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, пишіть свої також думки з приводу проповіді. Ми завжди будемо раді їх прочитати.